Всім привіт! З вами експерт коміксів Marian Kruk. Як ви знаєте, я створив свій комікс «Поклик кристалу» і планую і далі створювати комікси. Тому я вирішив створити відео, як, яке буде називатися «Як створити комікс, якщо ти чайник». А я й сам був колись таким зовсім недавно. Лише рік тому чи півроку. Не пам'ятаю точну цифру і дату, бо успішні люди ніколи не запам'ятовують час. Тож, почнемо. Чому я можу з вами ділитися своїм успіхом навіть без сценарію? Тому що я професіонал у своїй справі і вже довгий час займаюся коміксами з самого народження. Комікси – це дуже важка справа, за яку не варто братися новачку. Тому, якщо ви хочете створити свій комікс, краще ніколи не створюйте його. Це дуже важко. Дуже. Ви це хотіли почути? Справді? А тепер я розкажу вам правду. Комікси – це не так важко, як ви собі думаєте. А що ви хотіли почути? Що комікси – це дуже важко? Ні, це важко, але зовсім не так важко, як ви собі представляли. Тепер я розкажу, що треба. Треба, треба з дитинства мріяти, створювати комікси і усе життя йти до цієї цілі, як Наруто. Ви це хотіли почути? Зовсім ні. Ви невірно мислите. Ваше мислення зовсім неправильне. Насправді, насправді, що треба, щоб створювати комікси, не обов'язково мріяти про це все життя. Наприклад, я зовсім і не думав створювати комікс. Ніколи. Я хотів створювати мультики. Але анімація – це важко і дуже довго. Довга та кропітка робота. А також в ній треба використовувати звук, озвучку, вміти робити монтаж, а не тільки малювати. А якщо ви хочете створити якийсь продукт, яким ви будете гордитися та знати собі ціну, і у вас є ідеї, то предлагаю вам створити комікс.
Там не тр-, вам не треба читати тону коміксів або книги, як створювати комікси. Чому так? Це, звичайно, важливо, напевно, я не знаю, бо я не читаю багато книжок і коміксів. Наприклад, я дуже мало прочитав коміксів за своє життя, за своє дуже коротке життя. Я не встиг прочитати багато коміксів. Тому, якщо ви хочете створити свій комікс, і ви думаєте прочитати стопку огромну коміксів, десь таку, щоб набратися скіла, але у вас вже є ідея, то я думаю, що це марнотратство. Вам треба почати саме зараз. Ей ти, хочеш створити свій комікс? Чому ти дивишся це відео? Я тільки забираю твій час. Але можеш поставити лайк за те, що я забираю твій час, бо ти не ціниш свій час, а ти маєш цінити свій час. Також я можу ск-, ви можете подивитися це на моєму досвіді. Десь за п'ять місяців ми з адміном створили уже дев'ять розділів. Можливо, пройшло трохи більше. Не виключаю, але це все від початку цього року. Точно. Але я таке не запам'ятовую дуже серйозно, тому це приблизно. Ми створили дев'ять розділів коміксу, з яким ви можете ознайомитися в муму телеграмі Муму. Тож, як я й говорив, вам перше, що треба зробити, це записати свою ідею на папір. Ви це зробили? Надіюся, що так, бо це вам неабияк допоможе в подальшому. Тепер записуйте все, що вам прийде в голову. Навіть якщо це банальна ідея. Не бійтеся стереотипних персонажів, бо їх можна цікаво розкрити з іншої сторони. Ви про таке не думали? І не бійтеся малювати у спрощеному стилі, бо ви не принтер, ви не зможете малювати великий комікс і промальовувати кожний фрейм у прекрасному стилі.
Це не те місце, де треба хизуватися промальовкою, я так вважаю. Хоча багато читачів коміксів впевнені, що комікс має бути промальований, ідеальний. Але я вам скажу, це не так, це зовсім не так. Звичайно, ви читали або бачили манги, ви бачили їх динамічні і промальовані фрейми. Але якщо ви читали якусь мангу всю в цілому, ви могли побачити, що там, що там, що ви там побачили? Що там не всі кадри промальовані. Зовсім не всі. Деякі виглядять досить просто. Тому, якщо ти плануєш створити свій комікс, то вперед. Я даю тобі на це згоду. Совет да любов. Все. На цьому все. Зовсім нічого не потрібно, щоб почати. Ти не маєш бути мільярдером, розумником, генієм. Почни саме зараз. Якщо не ти, то хтось другий почне, як я. Я вже почав. Тому вперед за мною. На вершину індустрії коміксів в Україні. Всім пока.